Особливий формат для популяризації українського та іноземного кіно. В Івано-Франківську пройде другий міжнародний фестиваль короткого метру 4х3. Під час нього глядачам покажуть декілька програм. В українському конкурсі представлять шість стрічок. Це, каже засновник фестивалю Олександр Гуйсан, роботи молодих та досвідчених авторів. У міжнародній програмі покажуть 10 стрічок з 9 країн. Розпочнуть фестиваль з показу грузинської короткометражки «Початок».
Він про, не знаю, якщо коротко, про общину свідків Єгови десь в якомусь невеличкому селищі в Грузії, десь в горах там. От, і про конфлікт між якраз оцією громадою їхнього селища з їхньою цією церквою. І там воно все, типу, там головна героїня, вона якраз переживає кризу середнього віку, типу, кризу їх стосунків з чоловіком. Цей чоловік, він якраз пастор в цій церкві свідків Єгови. От. І, типу, навколо цього всього якраз рухається історія.
Фестиваль поєднує у собі одразу декілька форматів подій. У його межах показуватимуть не лише кіно, а й проводитимуть лекції, воркшопи та відкриті дискусії від відомих українських діячів культури. На них, каже актор Іван Бліндар, підійматимуть важливі проблеми, пов'язані з мовою та маніпуляціями у кіно.
Проти нас працює дуже сильна пропаганда, а кіно як засіб також сильної пропаганди і єдиний якби важіль, яким ми можемо протистояти проти московитів їхньої програми пропаганди, це правда. І тут кіно якби також один з важелів є впливу на маси.
Проходитиме фестиваль на декількох локаціях. Основна – Івано-Франківський драмтеатр, який цьогоріч приєднався до події. На камерній сцені проходитимуть покази конкурсної програми. Вхід на них платний. А виручені кошти, каже акторка Надія Левченко, направлять на потреби театрального волонтерського центру «Рух опору, рух допомоги».
Коли ми всі згуртовуємося і йдемо на українське кіно, то люди бачать довкола нас ще: ой, да, може я теж піду. Це, ну, воно буде працювати як сарафанне радіо. Цей фестиваль про те, щоб чули Франківську, бо зараз у Франківську у нас багато переселенців теж, і наша молодь, щоб знала, а не тільки дивилися в той TikTok і орієнтувалися на відомі якісь серіали і незрозумілі тренди, а щоб була освічена і знала своїх українських кіногероїв.
Триватиме фестиваль 3 дні. Відвідати інші події поза конкурсною програмою можна тільки за попередньою реєстрацією. Під час них усі бажаючі також можуть залишити донат для допомоги переселенцям та українським бійцям. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.